Дорога церква, разом із вами хочу сказати слава Богу. Молодь гарно обрала тему особисті відносини з Богом. Я думаю, це ціль кожного християнина, кожного, хто прийшов, повірив в Слово Господнє, відкрив своє серце. Це кожен християнин в своєму житті мав би пережити. В Слові Божому написано: скуштуйте, скуштуйте, спробуйте, не залишіться в стороні, спробуйте, який добрий Господь, як добре з ним, бо Він милостивий, бо Він люблячий, бо Він той, хто піклується про нас. Слава Богу! Але ви знаєте, серед того всього, що Господь добрий, милостивий, люблячий, то Він і той, хто дивиться на наше життя і звіряє, як ми реагуємо на те, що Він говорить до нас. Ви знаєте, ми багато чуємо свідоцтв, чули, чуємо, там, де люди, які жили в світі, жили не найкращим життям. Але Бог доторкнувся, досягнув їхнього серця, вирвав десь їх з якогось болота, поставив на свій шлях. І вони свідчать такі радісні, ми їх слухаємо. А я сьогодні хочу засвідчити і сказати, до мене була велика милість Божа, що я не пізнав того світу, слава Богу. У мене є велике таке свідчення того, що оцих особистих відносин батьки мені вкладали з самого маленького. І я знаю, що не кожен це оцінює, але стоячи перед вами, сьогодні я свідчу про те, що я ціную тим. Це велика радість, я щасливий в тому, що, будучи маленьким, я народився в християнській сім'ї, я виростав в християнській сім'ї, я бачив, як мої батьки мають відносини з Богом. І це вони передали мені. Слава Богу нашому. І ви знаєте, я прочитаю декілька місць із Слова Божого, декілька місць в Єремії, Деякі, може, скажу на пам'ять, в Єремії шостої глави шістнадцятим стихом є таке місце, де Бог говорив до народу ізраїльського і казав, щоб вони зупинились. Каже, так говорит Господь, остановитесь на путях ваших и рассмотрите, и расспросите о путях древних, где путь добрый, и идите по нему, и найдете покой душам вашим. Друзі, до цього місця Слова Божого впродовж проповіді я ще декілька разів, можливо, повернусь, зазначу. Господь, Він говорить, щоб люди, перш за все, зупинились. Тому що коли ми щось робимо, десь рухаємось, ми інколи не зосереджуємось. Але каже, зупиніться на шляхах ваших, роздивіться, розпитайте, де шлях добрий, і йдіть по ньому, і найдете спокій для ваших душ. Слава Богу! Для кожної людини сьогодні пропонується цей шлях. Шлях попередній, старий, той, який пройшов Ісус Христос. Шлях той, який інколи на нас дивляться і кажуть, то ти ж якось легко живеш, да? Це з однієї сторони. А з другої сторони ще деякі люди кажуть, ну а чо у вас, в християн, одні проблеми, ви тільки молитесь і молитесь, молитесь і молитесь, а десь в когось добре. Не помічали такого? Але буває так. Люди мають, дивляться і можуть бачити дві картини в християнському житті. Але я на що хочу зауважити, що Бог звертається, Він каже, найдете спокій душам вашим. Тоді, коли ви підете шляхом правди, коли ви підете шляхом істини, коли ви підете й побудуєте відносини з Богом, спокій він буде, мир він буде супроводжувати вас. Але не кожні люди обирають цей шлях. І як добре, ми ті, хто християни, які обрали шлях іти за Христом, виконувати волю вже не свою, а виконувати волю Господню. Але ви знаєте, я можу сказати, не всі люди, пішовши за Христом, побудували відносин з Богом.
І от одне місце із Слова Божого також в Єремії записано в тридцять третій главі, в третім стихом, там, де написано: «Покликуй до мене, і відповім тобі, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». І от в мене тепер стоїть питання. Слово Боже каже: покликуй, і відповім тобі, і покажу, і розповім тобі, і будеш знати. Но важливо, покликуй. А ми знаємо із Слова Божого, що Слово Боже каже, що як нам шукати особистих відносин з Богом. Це тоді, коли ми прийшли в свою кімнату, закрили за собою двері, а ще добре, якщо це вночі. Тому що ти не думаєш про буденність, тобі телефон не зателефонує, тебе, можливо, дитина не підійде, бо вона відпочиває, дружина відпочиває і тому подібне. Я хочу зауважити, що з Богом побудувати відносини можна через читання Слова Божого, повіривши в Слово Боже, і відкривати своє серце для Господа в молитві, щоб йому сказати, і не просто сказати, а й почути, що Бог буде говорити тобі чи мені. Це такі особисті, тісні відносини з Богом, і нам потрібно цього навчитись. Тоді ми, коли закриваємо ці двері, коли ми стаємо на коліна і кажемо: говори, Господи, а я буду слухати, а я буду внімати. І я знаю, Господь, Він не остається. Я не знаю, чи ви переживали таке в своєму житті, но я переживав, так як я вже й сказав, що з самого дитинства мене батьки вчили, вкладали, будували в мені те. І прийшло повноліття, коли я вже став розуміти, розуміти Слово Боже, розуміти, що добре, що зле, розуміти, що батьки говорять, як батьки живуть. Але я сказав: Господи, я не хочу, щоб між мною і тобою посередники були батьки. Я дуже багато бачив свідчень, чудес таких, там, де в нашій сім'ї зцілював Бог, де Бог допомагав матеріально, де Бог виходив на зустріч, на молитви батьків, молитви сім'ї. Але я сказав: Господи, батьки мене вчили, шістнадцять років вкладали в мене. А тепер я хочу, щоб в моєму житті я чув тебе, а ти чув мене. Друзі, я не хочу займати, і Бог в тому моменті яскраво мені показав, що Він чує мене, що Він готовий відповідати, там ціле свідчення було. Но я хочу сказати десь більше, коли я вже жив далі, далі, далі і одружився.
І одного моменту, одного ранку я прокинувся. Це було досить рано. Я мав виїжджати в одну дорогу, в поїздку, де я мав вирішувати деяку справу, яка була пов'язана з, невели... ну, з великою сумою коштів, і в мене були якісь певні переживання, хвилювання такі. Я став вранці на молитву, я став крепко шукати Господа і просити: Боже, благослови мене, бережи мене, будь зі мною. Я просив Його. І ви знаєте, я почув відповідь. І Господь сказав, що буде опасність, но я збережу. Я це почув, і якось моє серце ще більше так здригнулося. Зі мною молилася Наталя, і після молитви я дружині кажу, я не хочу їхати сам. Злякався. Не хочу їхати сам. Я став шукати, хто, можливо, зі мною поїде в ту поїздку. Став дивитися, одного брата зайнятий, мій рідний брат, другий зайнятий, третій не зайнятий, але його немає вдома. Я все рівно його зателефонував, кажу, я заїду за тобою, хоч і це рано. Я заїхав, його забрав і їду в цю дорогу. І так переживаю, молюся, ну Бог же ж попередив. Їду, молюся, взяв людину, підвіз людину, свідчу її, такий бодрствую. Доїжджаю до одного міста, це місто Сміла, і мені там було таке розгалуження доріг, і мені треба їхати вправо, я знаю, але перед цим розгалуженням стоїть людина, зупиняє. І я думаю, не буду брати, я ж не знаю, вона наліво чи направо, я їду направо, не буду брати. Проїхав, і я знову чую голос: вернись, візьми. Я повертаюся, не можу, повертаюся, це чіткий такий, вказує мені, я повертаюся, беру цю людину, питаю, а вам куди? Бо я їду вправо туди, я їду в те, той населений пункт, я теж їду туди. Я кажу, я тільки до сільської ради і далі не їду. Мені до сільської ради. І ви знаєте, я їду далі, і отакий стан бодрствувати, бо Бог же ж сказав, і я це почув, і я так вняв цьому, прийняв, приклав своє вухо, їду, бодрствую, молюся, свідчу цій людині. Доїхали, я пішов, зробив певні справи, це там зайняло з півдня, зробив цю справу, і потім, коли вже ці всі справи виконались, я такий, добре, що виконалось, уже закінчилось, кажу до брата, пообідаємо, навірно. І ми поїхали, пообідали, і відійшов отой стан.
Я вже втратив його. Немає того трепету, вже виконалось все, ну все ж було добре, все. І я розслабився. Але я зауважую, Бог вранці сказав, Бог проговорив, Бог не залишився до мене байдужим тоді, коли я так просив, я так молив його, я так переживав. І Він сказав, але я десь на якийсь момент втратив і їду вже додому, назад уже швидко так поспішаю, раз, раз, машин обганяю, і ніяких перешкод немає. І вдруг така не сама приємна ситуація на дорозі, там, де я вийшов на обгін. І все би мало би бути добре. Но просто я обігнав машину, і коли став свій ряд, вибігає тварина, собака по передній машині, і він різко гальмує, він встигає зупинитись, а в мене ж то інерція. Я ж обігнав одну машину і стаю за ним, і я його вдаряю так, бух, і він відскочив вперед від мене добре. Коли він зупиняється, і я зупиняюсь, кажу, винуватий, неправий, я скоїв Д Т П. Як давайте вирішимо? Дивиться він на свою машину, а пошкоджень немає. Дивлюсь я на свою машину, пошкоджень немає. Я кажу, ну давайте я залишу вам номер телефона, можливо, ви розберете і там побачите щось, якісь, можливо, є пошкодження, я залишу номер телефона. І він бере цей номер телефона мій і по цей день мені не зателефонував. Друзі, чому я розповідаю цю історію? Для того, що ми зауважили, Бог, Він сказав, і Він остався вірним слові своїм. Там, де Господь каже, ми стаємо на шлях християнина, і там, де ми шукаємо особистих тісних стосунків з Богом, Бог до нас байдужий не залишається. Бог дає відповідь, і ми її можемо почути так, як я почув, але в якомусь моменті втратити. І знову милість Господня, вона продовжується. Те, що Бог остався вірним Слову своєму. Він зберіг. Можливо, було б набагато гірше щось, но Бог, Він помилував. Та ситуація, там, де я не скоїв, там, де я скоїв Д Т П, я не порушив якісь правила дорожнього руху, нічого іншого, все було добре, але ситуація така сталася там, де Бог її допустив в моєму житті.
Але Бог провіряв мене, провіряв, настільки я остануся в тому состоянні, яке прийшло до мене, состояння такого трепету, состояння такого бодрствування, состояння внімати тому, що Бог говорить, бути уважним, і чи я його не розтрачу. Друзі, сьогодні Господь, Він багато говорить до нас. Сьогодні ті, хто шукають відносин з Богом, Бог говорить до нас через Слово Своє, в молитвах особисто, можливо, то дає на розум, чи то говорить, чи то в пророчому слові. Бог, Він говорить до нас тоді, коли ми шукаємо Його. Але я би хотів зауважити, щоб нам не розсіяти своєї уваги, щоб нам залишитись таким в тому стані, вірним остатись перед Богом, уважним до того, що Бог сказав, і не розсіяти уваги своєї. Час іде, я буду рухатись далі. І ще одне, на що я хочу зауважити. Слово Боже каже, у відкритті є таке місце. Третя глава, двадцятий стих каже: «Сі стою у двері і стучу». І тільки той, хто відкриє, і тільки той, хто захоче, Бог прийде, буде вечеряти, буде постійно в тих справах, які ти робиш, Бог буде з тобою. Я люблю такий приклад робити. Ми всі знаємо про президента нашого, але не, не знаю, чи хто з присутніх в залі з нашим президентом пив чай, чи вечеряв, чи, можливо, сидів десь в спілкуванні. Не кожен, але дивіться, яка вище є для нас той, хто відкриє своє серце для Господа, свої двері. Господь, Він прийде і Він буде із кожним із нас, хто відкриє. Слава Богу! Це така славний момент. Це навіть не президент, це той, хто створив світ, той, хто дає життя, той, хто дає прощення, той, хто дає зцілення, той, хто благословляє матеріально в нашій буденності. Ми з тим можемо вечеряти, можемо якусь справу робити, можемо їхати, можемо відпочивати, і Він може бути з нами повсякчас. Друзі, це особисті стосунки із Богом, і Він хоче мати цих стосунків із нами. Допоможе Господь, щоб наше серце Наш розум, він був відкритий для того, щоб воля Божа в нашому житті виконувалась, для того, щоб Бог міг сказати, а ми могли почути, для того, щоб ми могли прикласти вухо, що нам робити. Пам'ятаєте, я читав, напоминав нам перше місце, і Слово Боже каже, каже, остановіться і станьте, роздивіться, послухайте уважно. Я би хотів би, щоб в нашому житті були ці моменти, там, де ми просто зупиняємося, де ми вже не спішимо і кажемо: Господи, говори, Господи, я хочу з Тобою побудувати. Ви знаєте, так трапляється інколи, я вже про це сказав, люди дивляться і кажуть, то чого ви там хворієте, у вас же ж є Бог. А чому? Тому що Бог інколи робить для нас зупиночку в чомусь, щоби ми знайшли той час побудувати відносин з Богом. Та благословить кожного із нас Бог, і буде ім'я Господнє прославлене, а ми помолимось.